Вітаю, дорогі глядачі. Стосовно звільнення Залужного, хочу повторити декілька важливих тез. Я вчора складав прогноз. Сьогодні, на жаль, його заблокували, я не можу його сам знайти, тому я би хотів повторити те, що я казав. Ну, по-перше, на циганській колоді карт мені випала карта Надежди, карта Возлюбленої, сильна жіноча енергетика, а потім випала карта смерті. На іншій циганській колоді мені випала карта дому, карта ем, нещастя, здається, і карта злодія. На таро мені випали найцікавіші карти. А, і ще на гральній колоді мені випала комбінація карт десятки хрестової та десятки мечів. Десятки пікової, точніше, десятка хрестова і десятка пікова. Це комбінація карт, які говорять про якісь дуже жорсткі подавляння, про якусь агресію, про якусь, я би навіть сказав, десь, можливо, навіть диктатуру. Такий не дуже хороший знак. І на таро, я добре це пам'ятаю найчіткіше, мені випало колесо фортуни, пряма позиція, це карта якихось дуже великих перемін, глобальних перемін. Далі мені випала карта туз жезлів, пряма позиція, карта сили. І трійка жезлів теж поруч. Така досить цікава комбінація. Ця комбінація говорить про якісь силові переміни, досить значні. Ось до чого це все може призвести. Відповідаючи на питання, чи можна повернути Залужного, карти показали, що на сімдесят відсотків можна його повернути. Які саме механізми, я вже не скажу, я не політолог, я просто відповів на питання. Так, я бажаю всім всього найкращого. Стосовно, ну, я вважаю, що це звільнення, ну, до хороших речей явно не приведе. Взагалі, от я пам'ятаю свої попередні прогнози по Залужному, його не, не мали звільняти, але чомусь все зараз відбувається таким чином, якимось безумним просто, що все прямо руйнується. Знаєте, як матриця стирає всі механізми того, що мало би відбутися, і перезапускає все позаново. Ну, чесно кажучи, готуватися я би став до такого трохи тяжкого варіанту. Цей рік буде особливо тяжким для України, враховуючи останні події. Ну, але пережити можна буде. Ну, я ж кажу, в мене якраз все одно залишаються надії на те, що в двадцять четвертому все це може закінчитися. Я від своїх прогнозів не відмовляюся. Передивіться на Ютубі мій прогноз, що чекає Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. Багато чого цікавого побачите. Бережіть себе та своїх близьких.